Вячеслав Романович, ми сьогодні тут зібралися з єдиною метою. Тут люди, які представляють дві точки зору сьогоднішнього призначення нашого керівника обласного <clears throat> У М В С. Висловіть свою, будь ласка, думку. От як ваша особиста ваш погляд, якщо е, наслідок Революції Гідності, так? Ви приймали в ній безпосередню участь, ми, ви це знаєте, ми боролися за єдину річ, за те, щоб населення, народ кожного міста, містечка, області могло робити що? Визначати самі свою подальшу долю і тих керівників, які будуть безпосередньо впливати на цю долю, так?
Так.
Ви зійшлися з нами, ми з вами вели перемовини, ви були громадські організації, ці громадські організації зійшлися з, на думці, що саме Мигалатюк буде представляти, стане тією людиною, якій ми даємо шанс очолити обласний відділ У М В С. І на нас, по суті, ну, скажімо так, наплювали. Ми зійшлися з вами, ви також підтримали, ви подавали подання, ми подавали подання. На нас наплювали і не врахували нашу думку. Мало того, навіть тільки що, коли ви заводили кандидата, проскочили і проігнорували, хоча ви знали, що ми сьогодні були тут зранку, ми прийшли знову сюди. Оце, мабуть, і є повага тієї людини, яка тепер буде, взяла на себе отой його тягар, мабуть таке, да, отой хрест, і так вона його й буде нести. Отаку буде прошмигувати мимо людей і буде, вибачте мене, плювати на тих людей, виконуючи владу вищестоящу.
Ви поставили питання і самі почали відповідати.
Звичайно. Ні, ну я вам, я вам допоміг тут.
Може, спочатку я відповім, а кожен, кожен все одно має право на свою думку і в публічний спосіб, е, так само, як і в закони, так як ви це, до речі, сьогодні, і за це подяка, в цивілізований спосіб продемонстрували.
Будь ласка, а ми уточнимо. Звичайно, звичайно.
Продемонстрували, що кіровоградці вміють не тільки боротися на барикадах і в тому числі не щадити своє життя, але вміє в законний цивілізований спосіб висловлювати свою позицію.
Та, напевно, це наш недостаток все-таки.
А тепер конкретно, дайте я вже скажу, не недостаток.
Кажіть. Недостаток це наш.
Моя позиція була весь цей час прозора. Навіть зараз не дасть мені збрехати ні Анатолій Іванович Вітюк, ні присутній тут голова обласної ради, ні керівник департаменту кадрів Міністерства внутрішніх справ про те, що і сьогодні я заявив про те, що я подання як голова обласної державної адміністрації подавав Мігалатюка Віктора Васильовича, який був підтриманий Кіровоградським Євромайданом. Це правда.
Це неправда.
І ця правда, бачите, вже неправда, значить, є інші позиції.
А, я Вітюка.
Вот закрою.
Разом з тим, разом з тим,
Мігалатюка подав.
А,
сьогодні начальник департаменту кадрів відмітив, що по всіх областях проходили кадрові конкурси, і найсильніші кандидатури Виявилися в фінальному, так би мовити, розгляді саме по Кіровоградській області. І тому це так чи ні, Віктор Романович?
Звичайно, так тільки не в всіх областях, а в тих областях, де вже проходила люстрація за участю, да.
Де проходило? Так.
Це біля десятка областей.
І більше того, було висловлено і побажання, і пропозиція, щоб оцей, оця сила того, що такі підготовлені офіцери, як уродженець Кіровоградської області, який служив і прослужив тут, можливо, навіть більшу частину е, своєї служби, Вітюк Анатолій Іванович, який нічого не прошмигував, а виконав свій обов'язок, а тепер вийшов перед вами. З одного боку. І фактично вихованець із вісімнадцяти років, який прийшов сюди солдатом служити строкову службу, Мігалатюк Віктор Васильович, який все своє життя і життя його сім'ї пов'язав з областю, спільно разом несли службу на вірність Україні і в тому числі вам, громадянам. І виходили так само, як і зараз сюди, не боялися, навіть тоді, коли буде дуже важко. Важко і зараз нашим керівникам держави, важко нам, давайте знаходити порозуміння і допомагати тим, кому ми вірите і кому не вірите, знаходити порозуміння заради того, щоб наша Кіровоградська область і далі демонструвала себе, що ми вміємо боротися і відстоювати свою позицію. Там, де треба, можемо, не дай Бог, звичайно, життя віддати, але там, де треба, ми вміємо в цивілізований спосіб, але постояти за себе.
А можна питання задати представнику департаменту?
Будь ласка.
Ми після того, як закінчився, ну скажімо так, гарячий етап нашої Революції Гідності, мали можливість переконатися в кадровій доцільній і ефективній в кадровій політиці нашого управління, нашого міністерства М В С. У нас був тут такий дуже гарний, дуже високопрофесійний керівник Пожидаєв. Його направили в Донецьк, де він розвів, вибачте, тітушню, яка здавала Донецьк. Тепер нам намагається нав'язати знову таку саму Пожидаєв, коли ми до нього приходили під час буремних подій, коли ми сюди приходили, він до нас не виходив. А потім нас забирали по домам. В тому, нас забирали по домам, когось з дому, когось з роботи, когось ловили в місті, мене забирали з року. А тепер нам, а тепер нам привезли, привезли нового керівника, який опять-таки проскакує мимо нас.
А хто був першим заступником у Пожидаєва? Не мішай.
Знаєте, для мене був би показник, якби людина, знаючи, що є певна громадська думка, вийшла до цієї громадської думки. Причому знаючи, що тут є представники, які і підтримують цю, і підтримують цю громадську думку,
А здесь громадской думки относительно очень много другой. Я извиняюсь.
Поважайте одне другого.
і проти цієї громадської думки. І принаймні сказала б яке слово. Дайте, будь ласка, відповідь, як ви дивитесь, кадрова політика ця приводить до позитиву, чи вона приведе до негативу?
Ну, давайте скажемо так.
Чи буде радикальні дії?
Подивимося вверх на небо, да? Були хмари, зараз ми вийшли, засвітило сонце. Дехто зараз може сказати нам в житті, хто яку позицію веде і хто з якого боку дивиться.
Навпаки. Наоборот. Навпаки.
Навіть в місяці є дві сторони, одна темна, одна світла. От звідки ви, як можна оцінювати діяльність того ж самого Пожидаєва, наприклад, правильно?
Угу.
Хоча він зараз де? Він зараз в тій області, де, подивіться телевізор, і ви все зрозумієте. Невже, я думаю, тут половина з тих, що тут стоять, не виявило дуже великого бажання поїхати зараз туди.
Ми по діях бачимо.
Хоча створюється підрозділ Кіровоград, міліції анонсовано створення цього підрозділу. І, шановні, якщо дійсно так...
Євро, Євромайдан вносить пропозицію іншої назви.
Ні, ні, я розумію, це робоча назва, розумієте, як би ми його не назвали. Головне, щоб було бажання людей дійсно йти і стояти на стороні.
Є бажання і підтримують не тільки тим, що йдуть, але і матеріально.
От до чого я веду, тому що на сьогоднішній день, пане голово, на сьогоднішній
Вже.
Перепрошую.
день визначити, хто прав, хто не прав, неможливо. Тому що є дві правди. Ваша правда є ваша сторона, це п'ять-десять відсотків. Тут стоїть друга правда,
А є інша сторона.
п'ять-десять відсотків.
десять-п'ятнадцять відсотків.
Ми теж підтримуємо.
І перед тим, як проводили ми
Партійні.
Ні.
люстрацію, дивіться, наскільки була прозора люстрація. Оголосили в інтернеті. Подало чоловік десять-п'ятнадцять, так? Подавали, причому такі, якби вам зараз почитав ті списки, вам би стало смішно тут. Щоб могли себе люди подати, скажімо так, в деякому випадку і просто, щоб подивитися, а як зреагує на це міністерство.
Вообще смішно.
З цих всіх людей відібрали п'ять чоловік, дійсно, я рахую, досить сильних. Але коли е, ви візьмете, уважно почитаєте вашого опонента біографію і вашого е, представника біографію, ви подивитеся, той сімдесят третього року, той шістдесят шостого року, той закінчив Академію управління, той тільки університет внутрішніх справ.
Будем поднимать пенсию, да?
Розумієте? А?
Пенсионеров будем возвращать всех, а
Шановний, щоб ви
Денис!
молодых уже будемо відправляти на пенсію.
знали, якщо ви... Я вам доповім про пенсію. Скажіть, будь ласка, відкритість то відкритість. Яка у вас на сьогоднішній день пенсія?
На сьогоднішній день?
Да. Ну, декларація ви і так це вкажете.
У нас ж політика держави така, пенсіонери хай працюють на пенсії.
Чекайте, чекайте. Перед тим, як говорити, ви би мали знати, які нововведення зараз в пенсійному законодавстві.
Та я знаю нововведення.
Зараз уряд зменшив пенсію сімдесят відсотків, а через місяць зменшить пенсію працівника органів внутрішніх справ до шістдесяти відсотків.
Верховський тому.
Знімуть вихідну допомогу і нараховувати пенсію тепер будуть за останні шістдесят місяців. Йому невигідно було зараз йти З пенсії поновлятися, тому що він втратить ту пенсію, якщо вже він не буде такого отримувати.
Якби було невигідно, то в нас ніхто б не прийшов.
А тоді чому йти?
Та Пожидаєв укривав
Ви самі себе обманюєте.
Коли
злочини.
Бачите, знову
закінчилися революційні буремні події, ми переступили через себе, ті, хто стояли на місцевому майдані, ті, які організовували, губернатор не підтвердив наші слова, і ми пішли, голова ОДА, я вибачаюсь, і ми пішли на співпрацю, і в тому числі на співпрацю з органами внутрішніх справ.
Правильно. Правильно.
Представники самооборони почали патрулювати разом із нашим П П С.
Да.
Це правда, так? Ви підтверджуєте наші слова.
З ДАІ. ГАІ.
Ми висували іде, е, ініціативу виставити блокпости, захищати наше місто, і інше, інше, інше. Знаєте, після сьогоднішнього дня, коли на нас, по суті, наплювали, ми прийняли таке рішення, і це рішення хочемо вам довести. Якщо ви взяли, якщо, е, Є
Підтримка є.
Да, правильно.
підтримка у вас. Якщо Міністерство М В С бере на себе відповідальність і, не враховуючи думку, ну, принаймні тієї часті, тієї частини кіровоградських громадських організацій, які зверталися до вас, то ми передаємо вам, новому, новопризначеному керівнику, всю відповідальність за ті події, які будуть відбуватися в місті.
Правильно.
Ми відходимо від співпраці з У М В С. Тут є частина людей, які от тут, тут, чоловіче, я, які вас підтримують, які активні, які готові взяти на себе відповідальність.
Підтримуйте його.
Ви можете на них опертися, а ми будемо, ми залишаємо за собою єдину річ. Ми будемо це контролювати і кожного разу, як депутатські запити, ті, хто є з нас депутати, так і громадськими зверненнями будемо вам кожного разу сигналізувати про ті недоліки, які є. Недолік перший. Представники міліції, яких нас не вистачає для <clears throat> патрулювання, стоять, бережуть нас, а отам за вуглом я йду, ідуть двоє дуже п'яних хлопців.
Сьогодні стоять.
Проходять, дивиться міліція, проходить і робить вид, що вони їх не бачать. Мабуть, ми тут, як сказав губернатор, мирні, які доказали ще раз, адекватні люди, більш небезпечні, ніж ота п'янь, яка там ходить. Дякую. Якщо ви берете на себе відповідальність як представник,
Все правильно, все, розбереться.
Я можу, я можу відповісти.
будь ласка, розділіть, будь ласка, і...
Давайте дійсно дамо слово керівнику, бо ми його так тут е, обговорюємо, а
Все, да, да, да. Ну,
Він же ж не прийшов до нас.
Прийшов же?
я зараз прийшов, ну, все, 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 керівник.
А хто він мав прийти до нас?
Ні, ну вийшов.
Я, я можу, я можу
Міліція в області розвалена.
Да,
відповісти, да?
Нам його прийшли.
Ви задали питання, я вам відповім.
да, да, давайте, давайте.
Е, по-перше, е, як ви кажете, прошмигнули. Ну, так сказали, такий путь сюди нам сказали, заїхати сюди. Ви з одної сторони, ми з другої сторони. Хай буде так. Можливо, я десь перепрошую, що так воно сталося. Е, на сьогоднішній день, я на сьогодні, на теперішній час, є наказ міністра, вже призначений. Я вже можу тепер з повною відпо- відповідальності брати на себе всі вашу, всю вашу критику.
Правильно, правильно.
Я трохи, може згоден, може не згоден. Чому ви на сьогоднішній день час сказали, да, що ми відмовляємося? Чому? Я вас запрошую.
Да.
Я вас...
Тому що нас, нас зігнорували.
Все, все, все.
Все, все, все.
Ну, давайте слухайте.
Все вже, закінчимо тихенько.
Я вас запрошую, люди добрі, ну, е, я вас дуже попрошу.
Тихенько, хлопці. Все, все. Все нормально.
Я вас всіх тут, керівників, ви розумієте, весь е, це приміщення не може всіх вас, вашу, вас е, сприймати.
Да.
Керівників всіх рухів, партій, всіх, я ще раз говорю, я вас запрошую до співпраці.
Все правильно.
Я запрошую вас до співбесіди. Не співбесіди, а до діалогу.
Порозуміння, порозуміння.
Перепрошую. До, до діалогу.
Да.
Давайте сьогодні ж такий день, ми не будемо вже його завтра. Я планую десь так, о десятій годині. Всі бажаючі, керівники, тільки я дуже прошу, заступники, якщо немає керівника, заступники, начальники, представники
Представники.
Громадських організацій.
всіх громадськостей. Я запрошую, сядемо, один одному будемо дивитися в очі.
Все правильно.
Моя це реакція, ваша реакція. Прийшов термін, час давали, шановний, не справився, рапортішку, пожали друг другу руку, да.
Поясни, поясни.
Я вам більше хочу сказати, я тут живу, у мене тут ростуть два сина. Я кіровоградський, живу на Жадова в квартирці, не питання. Спита... Як е, я читав коментарі одному е, із, е, хто давав коментарі, читає, там так добре каже, хоч один та подивиться, а завтра хай він дивиться людям в очі і ходить. І ваші діти, і знає, де жінка робить, і таке інше. Я не заперечую, я відкритий, прозорий, готовий до діалогу.
Все правильно. Спасибо.
Як скажете?
Все, все, спасибо, спасибо.
Можно сказать, я без, я беспартийный.
Да, аваков.
Як?
Анатолій Іванович, громада просить, щоб ви чесно, справедливо служили людям,
Людям,
Я
нашому народу,
громаді!
ще раз, це одна сторона.
кіровоградцям.
Е, є е, другі інші позиції. Я ще раз говорю, я готовий з вами, якщо ви не бажаєте окремо з ними, з вами особисто сісти, якщо є бажання, але це повинно бути дійсно в діалогі для людей, для держави.
Да.
Коли ви мене питали, я з вами був на ваших е, нарадах, пам'ятаєте, да? Чому ти йдеш сюди? От запитали, є пенсія. Я вам скажу, в мене пенсія не маленька, п'ять дев'ятсот. Я не думаю, що десь хтось в селі такі гроші получає. Але я вам сказав, пам'ятаєте, як я вам сказав? Мені за людей і за державу обідно на сьогоднішній день. То, що твориться. Ви похваляєте, ну давайте пройде якийсь ще термін.
Час, час пройде, да.
Пройдемо термін і ми дамо оцінку мені, а потім хто як кому скаже.
Золоті слова. Золоті слова.
Я перепрошую, можна?
Все.
От ви, я не хочу нікого, я хочу так, бо тому що тут деякі речення ходять, когось звільнять, не звільнять, там посади. Давайте ми цей листочок вчорашній перевернемо так і почнемо знову з чистого листка.
А Мігалатюк, що з ним?
Я не знаю, чому у вас такі питання, значить, да.
Значить, він, дозвольте я, значить, він як один з учасників конкурсу. Вони вдвох стояли перед люстраційною комісією раз. Там був і Соболєв, ви всі знаєте, хто це такий, і Захаров, правозахисник відомий, і Бутусов, і вони вдвох стали.
Ну.
А можна чуть погромче?
І вони вдвох стояли, і коли міністр задав їм питання, чи ви готові працювати, так було?
Так.
Разом. Сказали, да, ми готові разом працювати. Що один сказав, що другий сказав. І підтвердили спочатку їх по одному це запитали, після того вони вдвох стояли і це ще раз підтвердили. І якщо ви читали уважно сайт М В С, там написано чітко, що закінчилась люстраційна комісія, яка рекомендувала новому керівнику призначеному до тісної співпраці разом з вашим Мігалатюком.
Так яке призначення на нього буде?
Кажуть, що він переводиться.
Давайте, якщо ви завтра будете тут, от вас запросив керівник на десяту годину.
Да, це знаємо.
Він запросить Мигалатюка, і ви самі задайте йому ці питання
Да. Перших джерел.
А зараз можна його запросити?
з перших джерел. Ну, якщо ми будемо...
Я думаю, що
Ну так.
Ви можете
ні, ну ні, можете не ждати.
А я не з громадської організації сама по собі можу прийти до вас?
Знаєте.
На прийом.
Можна завтра?
Бабушка не може достукатися, можна хай вона?
Ось, дивіться, якого голову районної Проти мене не хотіли б по
Дуже просимо, так, люди просимо.
Я
грабіжу
Це вже
перепрошую, ваше ім'я по батькові.
Скільки буде виходити у патруль, скільки буде
Лідія Володимирівна.
Лідія Володимирівна, я розумію, у вас є свої певні якісь труднощі і проблеми.
Кришували. е,
Ви прийдіть на прийом і там все.
Ну, таке слово це криша, я його не люблю, воно таке якесь неправильне.
Нічого, нічого, це Пожидаєв. Розвалили міліцію в області, немає п- міліції в області.
Це Долінка?
Долінський район, там Коцар, е, глава.
Давайте ми зробимо інше. Я розумію, вам добиратися.
Ні, я тут, Кіровоград.
А ви місцева?
Я прийду завтра на десять годин, якщо ви...
Будь ласка.
Оте слово "вбивця" написано, воно відповідає реальності.
Ну, то вже потім.
Да, потім, потім.
Окремо.
Вводьте в реєстр.
Добре.
Слава Україні!
Все, дякуємо вам.
Все, дякую.
Дякую.
До побачення.
Я чекаю вас завтра о десятій годині.
Е, Приїхали з районів.
Представники громад.
Хто сам?
Яких організацій?
Ну хто?
Представники громад.
Правильно, де вони?
Де вони ділися?
Пішли вже, закончился дело, закончились разговоры. Что значит, до утра тут стоять или что? Какой театр? Театр, похоже, ваше. Я же не, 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 не говорю, что ваше шоу похоже на театр, не? Не, зачем начинать вот эти такие?
Когда вийде ваша громада на блокпост?
Вот когда выйдет, тоді и выйдет. Я не намерен перед вами відчитываться.
Ну, сегодня, так сегодня, сегодня на четыре часа уже надо быть там.
Хорошо, мы блокпост устраивали на въезде в Бобринца, мы там до сих пор не надо рассказывать.
Да видел я вчера той блокпост, два человека стоит, и при этом ты приезжаешь прямо.
Не надо, не надо кого-то
Просто имитация того блокпоста.